<laughs> Ця трійка прилетіла з Близнюків. От, ясно, ясно, ясно.
Он як воно виходить.
Фрідріх, ти когось визовеш на сцену чи не визовеш?
А я, мабуть, викличу на сцену людину, яка отримала джекпот в першому турі.
Давай.
І це Дисонанта з міста Харків.
Ти... Ні, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, стой, стой, сядь, сядь. Три, давай, давай. Дисонанта! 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 Воу!
Тихо, тихо, продовжуємо стару тему.
Знову. Ми, ми ж не в Японії, ну що ти робиш?
О.
Ну, мені сподобалося це місто, я вважаю, що треба стати перед ним на коліна. Так, і, до речі, коротше, продовжуємо знайомитися з лором Харкова. Так, от, ось це обов'язкова умова. І не тільки Харкова, бо далі якраз буде про те, що я вважаю, що вам всім це знайомо. Це наш повсякденний досвід, так би мовити. От. І те, про що я буду читати, воно на мені, власне, висить, але, ну, це не зовсім те, про що я буду читати. Просто це такий меседж сьогоднішній. Якщо от бачите, можете прочитати.
Have a nice day! Імені цього парку.
От. Ну, дякую. Є проблеми, про які не говорять. Але це не означає, що їх не існує. Присвячується пакету «За тебе». Спочатку було слово, а точніше три. Хтось оселедець загорнув у нього і кинув у смітник. Отак з'явився я, пророк, аморфний поліетиленова плоть. Я не месія, ні, бюджет не той. Під мийкою собі спочинок віднайшов. Усі апостоли в мені, бо, як то кажуть, храмом тіло є. Моє тепер гуртожиток достоту безкоментний. Ось перший нерозривний класій, у нім прозорострат із росту, в якому безкінечний Харків був до помазання восторгус. Четвертий всеоб'ємистий Посадій, а в ньому п'ятий Чудій, Юдій зник. У шостім сьомий велеліпній Сільпо та Ашаній, і восьмий Дафій порізно лежить. Адептів решта імен своїх немає. Хто я такий, спитаєте? Атабій. Побачить на своїм віку вдалось немало, як наслухати рівно стільки же, в пригоді стане ще, не викидайте. Я був героєм безліку байок філософічно бутильованих за вмістом, про те, як починалось нарізним батоном, а скінчувалося серветками вологими та віскі.
Мене тягали всюди за собою, як мікротравми із дві тисячі чотирнадцятого року. І я також можу свідчити про ненародження життя нового. Ні те, ні се, презервативні курво іменини. І кожна з риб'ячих смертей на совісті моїй. Таке моє буття, не без гріха, направду. Резервуар у господарстві незамінний, певне. Прийменники лишень розставив час інако. Давніш у мене клали, теперечки кладуть безсовісно на мене. Дякую.